До найближчої лінії фронту 16 кілометрів. Це Дружківка, місто на півночі Донецької області. До початку повномасштабного вторгнення в Дружківці та громаді проживало 67 тисяч людей. Сьогодні населення міста складає близько 34 тисячі жителів. Від початку Великої війни сюди переїхало близько 15 тисяч переселенців. Зараз обстріли почастішали. Ворог цілиться в дитячі садочки, школи та інші адмінбудівлі.
Добрий день! Скажіть, будь ласка, я журналіст і хочу дізнатися у вас, як у вас обстановка в місті зараз?
Та так иногда бывает, где-то там что-то гремит слышно. Ну, у нас, слава богу.
Я думаю, нет. Как было, так и есть.
Вибухи, звичайно, чути. Іноді страшно, але в принципі живеться нормально. Тільки що води от нема. І то, звичайно, проблема, але взагалом непогано.
Зараз більш відчутно стало наближення фронту через те, що стабільніше стали, так би мовити, обстріли саме по Краматорську, по Костянтинівці, особливо, наприклад, вночі, коли вже лягаєш спати об 11 починається багато-багато бахів, хлопків. І це, так, тримає тебе в деякій напругі.
Ми відчуваємо це, з 2014 року, а ще більше з 2022 року. Коли постійно читаємо новини, то Бахмут, то Світлодарськ, тепер же Часов Яр.
А ви плануєте виїжджати, якщо...
Ні. Не планую. Та, гроші треба, а їх нема.
Ну, планируем, если будет, то, конечно.
Тобто, якщо погіршиться ситуація.
Да.
Ви будете виїжджати, якщо буде загроза?
Звичайно.
Стосовно попереднього року, у вас є якісь засмучення? Як він пройшов?
Це, 73 роки майже. Проснешся, ой, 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 і все. Це таке. Ну, день пройшов і добре. Ніч пройшла, о, прокинувся вранці. Добре.
Ну, це, звісно, мир, це він не здійснився, але найбільше розчарування – це те, що фронт постійно рухається. Це Часів Яр, це Покровськ, це, на жаль, втрата Авдіївки.
А від цього року що у вас є, які очікування?
Хочу миру. Більш нічого. І не одна я. Такі мої подружки кажуть, так хочеться миру. А що чи не видно і не чуть.
Хотелось бы перемоги.
Дуже сподіваємося, що це все закінчиться поскоріше, щоб нічого тут не розбили місто, щоб не було окупації. Дуже надіємося, що все буде добре.
Ми вже звикли до цього, живемо тут і зараз, і життя нас вже перевчило не планувати на майбутнє і казати, що ми от очікуємо від цього року. Ми не знаємо, який це буде рік.
У вас є йолка на площі стоїть. Це вас якось
Як ви до цього ставитесь загалом? Це плюс чи мінус, так треба чи не треба?
Я думаю, плюс, а что здесь плохого? Как бы с детьми по городу ходят и смотрят, и я думаю, что никаких минусов здесь нет.
Я ставлюся позитивно, бо, на жаль, на території Донеччини ведуться бойові дії. Ми постійно стикаємося з вибухами, з прильотами, з окупацією. І це в нас, так би мовити, ну, не єдина, а одна з радостей, коли ти йдеш по місту, бачиш, що все прикрашено, що воно щось світиться, воно сіяє, і тому однозначно позитив.
Ставлюсь також здебільшого позитивно через те, що я не дуже пам'ятаю, що було в тому році прикрашена ялинка, але так, було в тому році, як сказав мій друг, прикрашено дві ялинки, але в цьому, на жаль, з відключеннями світла та з проблемами в енергетиці в Україні прикрашили тільки одну, і вона так само ярко як мерехтить, коли вмикається вуличне світло, і ну, це добре через те, що я так вважаю, коли в велику війну, в світову другу, так само люди пили каву, коли був фронт, і фронт постійно двигався.
Було аж дві.
Тому я вважаю, що не треба зупиняти це життя, на стоп ставити, а треба брати максимум з усього, поки ти ще тут.
Ми намітили тенденцію, якщо на Донеччині прикрашають ялинку, то це вже капець, зрада і так далі. А якщо, мовно кажучи, там інші міста, я не буду називати, які світяться 24/7, то це дуже гарно, у нас Новий рік і так далі. Я думаю, що Новий рік він має бути усюди, незалежно від території, де йдуть бойові дії, де йдуть активні і так далі.
Ви сказали, що у вас води нема. Це скільки її не було?
Та десь вже тиждень, напевно. Зараз вже там відремонтували, вже вода починається, вже повертається.
А зі світлом як у вас справи?
За світлом все нормально, відключень нема.
Якщо це район, де є якісь такі важливі інфраструктурні структури, то там, можливо, не вимикають світло. Якщо ви мешкаєте там в багатоповерхівках і це, ну, йде відключення по всій області, то лягає все, так би мовити. І вода, і світло, і інтернет стабільний, і мобільний. Світло є, вода є, хай не постійно, але вона є за графіком, і наші комунальні служби, ну, роблять все для того, щоб місто залишалося з водою, з світлом та газом.
Хочу сказати, що от у нас проблема з водопостачанням. На жаль, для нашого, ну, для всієї області, але особливо для нашого міста, це можуть бути перебої коли зі Слов'янська, у нас не може бути і по тижню, і по два. Позитивний момент – це те, що в нас з'явилися свердловини, підвози води, тому, в принципі...
А питання Трампа. Ви полягаєте на нього якісь надії?
Не знаю. Нет, наверное.
Ви не вважаєте, що він зможе врегулювати конфлікт?
Не знаю, хотелось бы, конечно, а там я в политику не вдаюсь, а так вот не смотрю.
Чесно, не віриться, що він там зможе щось поміняти на краще. Ну, не віриться якось.
Користуєтесь укриттями модульними, цими мобільними, якщо вони у вас є по місту, чи взагалі як убезпечуєте себе?
Пока не приходилось.
А якщо, наприклад, бачите, що там якісь прильоти чи щось летить, ви там спускаєтеся в підвал, чи просто коридор?
Нет, мы в частном секторе живем.
З укриттів у нас тут, в принципі, тільки підвали. Підвали не таке надійне укриття, як на мене, то якщо потрапить в дом, то все обрушиться і буде під завалами лишимось. Загалом в укриття не спускаємося. Так, там просто за двома стінами стоїмо і все.
В місті є укриття, але частково вони закриті, наскільки мені відомо. Може, в місцях такого громадського скупчення більше відкриті укриття, ось як, наприклад, біля супермаркетів, але є міста, де укриття закриті залишаються. 50 метрів звідси можна піти перевірити, укриття буде закрито.
Місто готується до оборони?
Нет.
Ні, не готується.
Просто вообще нет.
Ага.
Я езжу везде, нигде ничего не роют, нигде ничего не делают. Какая оборона? Это как всегда вот город и все.
А яка обстановка в місті?
Питання.
От фронт движеться до вас.
Значит, пока Часов Яр не возьмут, до Дружковки они хер дойдут.
Не дай.
Я тут родился.
Мы тут выросли, тут живем.
Я родился тут.
Мы город свой никому не отдадим.
Если Часов Яр возьмут, вот тогда уже будет страшно. По нам лупят, это по нам еще не лупили. Он по Чернигову
Да какая тебе разница, лупили, лупили, лупят.
вот, на днях, по Харькову, ё-моё.
Лупят конкретно.
Вот это лупят конкретно, ё-моё, что люди гибнут. У нас еще тут, слава тебе Господи.